Смола на голову. На Прикарпатті на 17-річну дівчину вилили відро розпеченого бітуму, коли та йшла до магазину. Будівельники, які в той час ремонтували дах, не втримали ємкості.
Воно було дуже гаряче. Дуже так, якби сильний кипяток вилили. На лице в мене звідси почалося, отако в мене доци було, тут рука в мене була і плече так звідси, так сюди все в мене було. Що все було чорне. Ну і по майці, добре, що я була вдіта.
На крик дівчини будівельники не відреагували, навіть не намагалися допомогти. За допомогою вона побігла додому.
Як вона прибігла, то була ужасна картина. Вона вся повністю отак от з голови, отак от сюди все було чорне облите. А от. І вона дуже кричала: мене пече, мене жже, і мене болить, то смола, що робити.
Швидкою Марію повезли спочатку до районних медиків, згодом до обласної дитячої лікарні. Наразі, кажуть тамтешні лікарі, стан дівчини задовільний. Око не постраждало, на відміну від обличчя.
Невідомо, чи цей опік на обличчі заживе, скажімо, абсолютно безслідно, чи лишиться такий слід на все життя. Це питання лишається відкрите, це буде відомо, скажімо так, ну, через півроку, через рік.
Жодної вивіски з попередженням ані біля магазину, ані на дорозі не було. Власник фірми спілкуватися з журналістами відмовився, прокуратура порушила кримінальне провадження.
В ході досудового розслідування встановлено, що місце, де проводилися ремонтні роботи по даху продуктового магазину, не було забезпечено відповідними вивісками про те, які би попереджали про проведення ремонтних робіт з застосуванням такого засобу, як смола. І також не було попереджено населення про те, що вхід в даний продуктовий магазин чи аптеку, яка знаходиться поруч, може бути небезпечним для життя чи здоров'я.
Мати дівчинки мовчати не збирається, подаватиме до суду на власника магазину, який досі так і не поцікавився здоров'ям її доньки.